Всім доброго дня! Моя еустома вже досягла трьохтижневого віку, і сьогодні займуся пересадкою її у більші стаканчики, бо її коренева заполонила всю таблеточку і виглядує назовні. Ґрунт для еустоми повинен бути на основі торфу, повинен бути легкий, повітряний, вологопроникний, тому я беру дві частини торфу і по одній частині городнього ґрунту і кокосового субстрату. Ви можете взяти і універсальний ґрунт для розсади. І обов'язково в ґрунт я додаю попіл. На початку ви бачили, я вкидала 3 великих ложки попілу, бо в мене тут приблизно 3 літри ґрунтосуміші. Ось такі корінчики має вже моя еустома, і я її хочу спробувати перевалити в стаканчики по 125 мл. Агроволокно можна і не знімати з неї, воно не заважає їй рости, але мені здається, так їй буде вільніше дихати. Я обережно-обережно знімаю. Стаканчики, як ви бачите, в мене вже були в використанні, але вони помиті, я їх зберігала в чистоті, в сухому місці. На дно трішечки вкинула ґрунту, а зараз обережно-обережно знімаю агроволокно. Стараюся, щоб корінчики ніде не відірвати. Ставлю і обсипаю своєю ґрунтосумішю. Трішечки буду прикривати пальцем, щоб ніде ґрунт не зломив мені маленьку цю рослинку. Вона ж як кнопочка така маленька. Але нічого, еустомки тільки перші 2 місяці так помаленьку ростуть, а потім влітку вони видають такий гарний цвіт. Помалесенько водою по краєчках стараюся утрамбувати ту землю, яку я тільки що вкинула. А це зубочисткою виймаю листочки, де, може, земля потрапила, навіть сім'ядольки, і ті я повиймаю наверх. Бо еустома не любить заглиблень. Далі буду пророблювати те ж саме з іншими еустомками, старатися не обірвати корінчиків. Ну, якщо десь чуть-чуть, ну трішечки обірветься, нічого страшного. Вона завтра підніме листочки і піде в ріст шукати нових речовин. Щодо ґрунту, я сказала, що вона не любить кислоти. Додаємо попіл 1 столову ложку на 1 літру суміші. Бо якщо ґрунт буде кислий, то листочки будуть жовтіти, і розвиток еустомки не буде такий активний, бо корінці ж не зможуть нормально всмоктувати поживні речовини. Стаканчики я підписала заздалегідь.
Це 4 моїх синіх еустомки підуть уже знову під підсвітку. Світло вона дуже любить. До сходів стояла круглодобово під підсвіткою. Як зійшла ще декілька днів, до тижня стояла круглодобово. А потім, коли їй було тиждень, я почала на ніч виключати світло. 14 годин підсвічувала. Хоча були дні сонячні, а вона стоїть у мене на вікні, то я трішечки на день, поки сонце було, виключала світло. Якщо було похмуро на дворі, я знову включала світло. Вологу також любить еустомка. Дивилася щодня, щоб хоч не пересох ґрунт ні трошечки. Ну, буває, що від більшої вологи з'являється трошечки зелений мох. Бачили, як в мене на агроволокні чуть-чуть з'явився, але це не страшно. Якщо з'являється на ґрунті, в кого посаджений в ґрунт, то просто прорихлити зубочисткою і посипати сухим фітоспорином, і нічого страшного. Але старатися не пересушувати, вона не любить пересушування ґрунту. Дуже любить підкормки еустома. Пам'ятаєте, як ми зразу ж з вами її поливали енергеном і HB101. І потім через день я її трошки побризкувала цим же ж розчином. У віці 2 тижні ми її підкормили кальцієвою селітрою. В описі під відео я вам дам посилання на ці відео, де ми її підкормлювали. Завтра я її піділлю добривом Майстер 13-40-13, щоб корінчики добре укоренилися в новому субстраті, і буду слідкувати за її станом. Якщо листочки піднімаються догори, моя рослинка почувається добре. Якщо ж вони опускаються, значить щось їй не вистачає. Про наступні підкормки буду розповідати в наступних відео. Це вона під фітолампою ввечері після перевалки. Лампа в мене рожева. Ну а далі я трошечки затягну відео. Мені ще на сьогодні залишилася робота посіяти ранню капусту. Купила якийсь ультраранній сорт Магнус, не знаю, ще ніколи не сіяла, буду пробувати. Річ в тім, що я з ранньою капустою не дружу. Умов для вирощування розсади я не маю, вирощую в будинку, а на дворі ще ніби холодно. Сіяла завжди в березні, у будинку вона витягується. На дворі холодно, вона до тої пори, щоб садити, ще ніби не виростає.
І ще отакий сорт Копенгаген попробую. Я вже всякі сорти садила, пробувала, нічого в мене не виходить. А то не сорт винний, то винний те, що я не маю таких умов. Тож я й чекаю ваших коментарів, ваших порад, як ви вирощуєте розсаду ранньої капусти в таких умовах, як у мене, що в будинку і не маючи теплиці. Напишіть, будь ласка, про свій досвід вирощування ранньої капусти. А на сьогодні все. Дуже дякую, що додивилися моє відео до кінця. Ставте вподобайки, якщо вам сподобалося. Вирощуйте разом зі мною еустому і буде вам щастя!